Живці успішно вкорінюються, колеуси набирають яскравих кольорів і виростають дуже компактні, і навіть пеларгонія, яка знаходиться у теплому приміщенні, не жовтіє свої листки, і квітування у неї продовжується. Що призвело до такого результату? Відповідь одна і дуже конкретна. В моєму випадку це світло. Сьогодні світло – герой даного відео. У даному відео я вам дам відповіді на три запитання, які ви мені даєте у коментарях найчастіше. Яка підсвітка у мене тут встановлена. Окремо я розповідав вам про цей стелаж у моєму відео «Огляд нового стелажа». Мій найкращий стелаж за дві тисячі двадцять четвертий рік. А сьогодні ми детальніше поговоримо про підсвітку раз, які, яке обладнання у мене встановлено тут, і друге, яким чином я встановив графік для підсвітки. У даному відео я розвію міф, який, про який я дізнався із коментарів, що рослинам потрібен, потрібен начебто, начебто відпочинок. І чому він потрібен? Тому що у рослини має бути темнова фаза. Ось про цю темнову фазу ми сьогодні поговоримо. І такі питання корисні. З одного боку, вони, звісно, показують не дуже добру освіченість, як, що таке дійсно темнова фаза. Але користь в тому, що ми підіймемо дане питання у сьогоднішньому відео, і ви дізнаєтесь все, як відбувається насправді. І так, переходимо безпосередньо до означених питань. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Почнемо із того, а чому взагалі так потрібна в конкретних моїх умовах підсвітка, адже вікна у мене великі і сонця світла, точніше, достатньо. Зараз проведемо з вами чіткий експеримент. Зараз дев'ята ранку, сонце світить, і зараз я вимкну обладнання і подивимося, що навіть є такі прямі сонячні промені, і ось так виглядає стелаж без підсвітки. Ну, здавалось би, наче все нормально, світла достатньо, рослини не в темряві. Однак, оскільки я опираюсь завжди на цифри і на реальні показники, а не на суб'єктивні якісь відчуття, вони теж, звісно, важливі, але одне має підкріплюватися іншим. На цьому і базується і вся наука, тому притримуйтеся даного підходу. двадцять три люкса аж.
Що дає двадцять три люкса? Да взагалі вони, власне, нічого рослині не дають. Вона в кращому випадку буде повільно відсушувати листки, тому що, здавалось би, для нашого ока це достатньо, але навіть у лісі, де взагалі є сосни, де багато дерев, освітлення у двадцять, то й більше разів вище, аніж зараз на нашому стелажеві. Хоча зараз дев'ята ранку, от навіть тіні є на стінах, але для рослин це абсолютно нічого. Навіть ось тут, давайте поставимо індикатор, навіть ось тут, якщо би рослини всі стояли на такому а, прямому освітленні, навіть ось тут, як індикатор, ми не переворачуємо, все одно освітленість, навіть при тому, що буде попадати сонце з вікна, але відстань більше, ніж півтора метри, освітлення ніколи не буде більше, ніж триста-п'ятсот люкс. Ось в даному випадку, ну, воно двісті сімдесят два. Це сонячний промінь ось так попадає на цей індикатор. Ну, рослинам це не допоможе. У рослин значно більші фізіологічні потреби, і навіть, ну, якщо листопад, грудень і взагалі на вулиці темрява, петунія у вас взагалі ніколи так не цвістиме, як зараз. Ну і відповідно вона не вкорінюватиметься, так як в касеті не зростатиме розсада, колоси та інше. Тепер вмикаємо освітлення і подивимось, як зміняться дані показники. Надалі я вам детально розповім про параметри і яким чином влаштувати підсвітку, аби ви і заощаджували витрати на електроенергію, взагалі раціонально її використовували і отримували гарний результат при вирощуванні рослин. І так, вмикаємо освітлення. Про автоматику я вам розповім окремо, бо є різні модифікації. Як правило, обирайте ті, які з примусовим увімкненням, вони є двадцятичотиригодинні, сорока восьми, але про це в кінці даного відео. І так, освітлення увімкнули чотири тисячі вісімсот вісімдесят люкс. Но це вже більш прийнятно. Рослини це а, хоча б відчують. А тепер про лампи. Переходимо безпосередньо до них. Які варіанти взагалі у мене є, яких я вже протестував, і ви заощадите багато часу, переглянувши дане відео. Тепер За рекомендацією, яку я вам давав у минулому відео, при відстані від верхівок рослин до лампи, яка має бути тридцять сантиметрів, вам цілком достатньо вісімнадцять ват. Не потрібно брати тридцять шість, п'ятдесят чотири або іще якісь додаткові. Використовуйте наступну формулу. тридцять сантиметрів до верхівок вісімнадцять ват, ось до висоти, мається на увазі. Окремий параметр – це глибина стелажа, про нього поговоримо далі. То все, що у всіх випадках, коли відстань від верхівки до лампи у вас тридцять сантиметрів, можливо менше, вісімнадцять ват взагалі достатньо. Вони забезпечать такий світловий потік, за якого навіть петунії сурфінії у вас будуть зростати, квітувати, не буде жодних ознак хлорозів, і живці будуть вкорінюватися всі у вас гарно і набирати кольорів і бутони, і всі абсолютно рослини, незважаючи на те, чи то вони квіткові, чи то розсада овочів. Неважливо. вісімнадцять ват. Який, яка світлова температура має бути? Вона вимірюється в кельвінах. Є три варіанти. Порядка трьох тисяч, три, три п'ятсот, це буде таке м, жовте світло. чотири тисячі кельвін буде біле світло, і там шість, шість п'ятсот буде холодне синє світло. Я обираю завжди, у моєму випадку, по-перше, однакову світлову температуру для всіх полиць. Подивіться на мій стелаж, і виглядає він прийнятно для ока, це комфортно, тому що, за моєю практикою, можете обирати і чотири тисячі, я обирав і чотири тисячі, і шість тисяч, навіть подеколи три, коли не було у продажу відповідних ламп, але це виглядає дуже неестетично. Тому в моєму випадку чотири тисячі кельвін я встановив абсолютно на всі поверхи. Так само встановлюєте і ви або чотири, або шість, шість п'ятсот. Є також і чотири п'ятсот, там буде теж освітлення дуже а, приємне для ока. Жовтий колір а, не дуже ефективний. При жовтому кольорі, за моїм досвідом, по-перше, око втомлюється швидше. Якщо ви знаходитеся в даному приміщенні Цей стелаж виконує взагалі функцію освітлення у кімнаті. Тому це і основне освітлення тут взагалі видно як вдень. Тому якщо ви знаходитесь три тисячі кельвін, не бажано використовувати, бо втомиться око, і рослини будуть у вас дещо жовтіти, все одно спектр не дуже то підходящий. Але для тих, хто взагалі полюбляє жовте світло, є і такі любителі рослин, які люблять там лампи, торшери, і у них всюди, в квартирі, там у приміщенні жовте світло, бо це дуже часто дизайнери мені таке писали, коли я там був в гостях у дизайнерів, то вони кажуть, а у нас така концепція, у нас все жовтого світла має бути, всі лампочки у квартирі, в будинку. Ну, тоді вже обираємо із того, що є. Тоді можете брати порядка три тисячі, але на всіх поверхах однаково. Тепер інший параметр, про який я вам розповідав у минулому відео. Це м- глибина стелажа. Якщо глибина стелажа ось так у мене йде до шістдесяти сантиметрів, то я використовую один ряд. Тобто всі свої світлодіодні лампи, підсвітку я розміщую в центрі. Тоді на шістдесяти сантиметрах світловий потік розсіюється рівномірно по всіх краях. До того ж, лампи у мене влаштовані таким чином, що майже до а, краю правого та лівого максимально надходять світлові елементи. Тоді ось тут по кутах, по найбільш чутливих зонах, у вас теж буде прийнятне освітлення. Тому індикатор у мене стоїть на краю а, полиці, тому що це найбільш чутлива зона. Поставив би я його десь тут на середину, а були б більші показники, я би їх штучно зависив, тобто збільшив. Це буде похибка і викривлення результатів. Мені потрібна об'єктивна картина, яку я вам і надаю. Тобто шістдесят сантиметрів глибина один ряд, якщо більше ніж шістдесят, у вас є два варіанти. Даю вам такий розширений коментар, бо в минулому відео я вам казав так, як я роблю, але колись давно я робив, ну, за браком часу, я робив інший варіант, поділюсь з вами який. Якщо ж відстань, тобто глибина полиці, відстань від стіни до краю стелажа більше, ніж шістдесят, ви маєте дотримуватися правила. Або використовувати два ряди, один тут ряд по центру і розміщуєте іще один на кожні шістдесят сантиметрів. Тоді у вас буде світловий потік достатній. Або інший варіант. Ви можете брати лампи не вісімнадцять ват, як в даному випадку на всіх полицях у мене є. Ви можете брати також і лампи тридцять шість або п'ятдесят чотири, але не менше ніж тридцять шість ват, якщо глибина полиці у вас більше ніж шістдесят сантиметрів. І можете вішати їх ось так по діагоналі. Тобто із внутрішнього боку полиці ви розміщуєте ваші світильники від одного кута і у протилежний. В такому випадку у вас теж буде приблизно рівномірне освітлення, але по оцих кутах найбільш віддалених все одно буде менше. За моїми вимірами, при глибині полиці шістдесят і більше, відхилення становить п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це не критично. Тобто, якщо би було п'ять тисяч люкс, ну, округлимо до п'яти тисяч, то відхилення би складало десь п'ятсот плюс-мінус люкс. Це не критично. Тобто, так ви можете заощадити, якщо у вас, можливо, є потужні лампи, або вони дешевші, вам економічно вигідно взяти тридцять шість п'ятдесят чотири вата, тоді вішайте їх по діагоналі. Будь ласка, не вішайте їх по центру на полиці, глибина яких шістдесят і більше сантиметрів. Про параметри я вам розповів, тепер про довжину ламп, які краще використовувати. Використовувати краще п'ятдесят сантиметрів. Чому? п'ятдесят сантиметрів на прикладі цін мого регіону у будівельних магазинах коштує приблизно стільки само, дві штуки, скільки і одна метрова. Ну, можливо, трішки дорожче на п'ять відсотків. Але це не критично, при тому, що це мені дає. Якщо я встановлюю дві лампи на п'ятдесят сантиметрів, навіть якщо б це у мене був суцільний стелаж, я би все одно встановив дві по п'ятдесят. Чому? Лампи перегорають, вони не вічні, все не вічне. Тому якщо перегорає одна лампа, у мене принаймні лишається інша.
Друге. Лампи не тільки перегорають, вони ще втрачають потужність. Тобто зараз вони дають п'ять тисяч люкс, але через рок, рок, рік-півтора, декілька років їх потужність зменшується на двадцять-тридцять відсотків. І відповідно це вже буде не п'ять тисяч люкс, а це вже буде десь чотири тисячі люкс, а то і менше. Відповідно, якщо у мене метрова, у мене на всій довжині зменшиться світловий потік. Я вже маю досвід і не хочу так робити. Останній поверх я просто змонтував, бо в мене лишалася одна нова лампа метрова. На всіх інших, бачите, у мене встановлено по дві штуки, але півметрові. Відповідно, одна перегорає, і ви просто можете змінювати в шахматному порядку, змінювати рослини, ущільнювати їх. Всі вони отримають достатньо освітлення. Ось така порада стосовно довжини ламп уже з особистого мого досвіду. Заощадить вам і час, і гроші, і рослини будуть зростати краще. Тепер стосовно заощадження на електриці на всіх комунікаціях. При монтажу освітлення звертайте увагу на наступне. Ви можете спочатку для економії усі лампи об'єднати, ну, в один блок живлення і все. Будь-то, якщо там світлодіодні стрічки, тоді це, звісно, значно дешевше. Але тут мова йде не про таку економію. Вона відносна економія, поясню чому. Я не під'єдную всі лампи до одного джерела живлення. У мене кожна лампа – це окремий блок живлення і окремий вимикач. От скільки у мене поверхів на стелажеві, от стільки у мене буде і блоків живлення, і, відповідно, вимикачів. Захочу я вимкнути сурфінію, я її вимкнув. Захочу я лишити касету, я все вимикаю, всі решту поверхів і лишаю лише один. Там, де мені потрібна досвідка, там і роблю. Пустий, наприклад, поверх у мене нижній, там я тільки планую засадити, він у мене не працює. Отут у мене окремий вимикач. Як правило, у мене змонтовано так, що на поверх вище або на цьому ж самому поверсі у мене йде вимикач від світлодіодної лампи, світильника на відповідному поверсі. Це значно спростить вам роботу.
До того ж, якщо одна лампа у вас починає блимати, світлодіоди перегорають, вам це не потрібно, як мінімум для ока. І це, звісно, і небезпечно. Тому скільки у мене вимикачів, скільки у мене поверхів, скільки ж у мене і вимикачів. Це додає трішки вартості, але вони їсти не просять. Ви їх раз закупили, вони у вас будуть там десять або скількись років, поки з ними там щось не станеться, або ви просто не захочете їх замінити. Стосовно ламп, якщо коротко, то все. Тепер стосовно фотоперіодизму і стосовно, чи потрібно рослинам відпочивати, давати відпочинок. В одному із минулих відео я вам казав, що для вкорінення живців у мене підсвітка двадцять чотири години, цілодобова. І в коментарях декілька людей доводили мені, що навіщо так робити, рослинам потрібен відпочинок. Рослини втомлюються. Ну, улюблені мої рослини, авокадо, ти втомлений чи ні? Пеларгонія втомилась, ти, люба моя, чи ні? Ну, начебто вона втомленою не виглядає. І видає мені ще більше бутони. Авокадо мені видає листки, колеуси видають листки яскраві, втомленими вони не виглядають. Чому вони не виглядають втомленими? Тому що фотоперіодизм, так, звісно, існує темнова і світлова фаза, як мені написали. Однак, давайте в університетські знання трішки поглибимось. І що означає темнова фаза? Темнова фаза означає, що рослині для цієї фази не потрібно світло. Це означає рівно це. Це не означає, що темнова фаза відбувається тільки в темряві. Це означає, що коли є світло, у рослини відбувається і світлова фаза, і темнова фаза одночасно. Якщо ми вимкнули світло, припустимо, це темрява, ніч, у рослини відбувається тільки темнова фаза, світлової фази не відбувається. Відповідно, якщо світло у мене працює цілодобово, рослини мають дві фази одночасно, і темнову, і світлову. І відтак вони забезпечують всі свої листки і корені, і поживними речовинами, і гормонами, які їм потрібно.
Ось тому такий пробіл я би радив, ну і бажав взагалі, щоб ви запам'ятали, хто досі так вважає, що рослинам потрібен відпочинок. Ну, відпочинок. Це залежить не від світлової темнової фази. А це впливає лише на ті рослини, у яких чіткий фотоперіодизм і є залежність довжини дня від квітування, як для хризантем, наприклад. Але для вегетації, а мова йде в моєму випадку про вегетацію, про вкорінення, темнова фаза абсолютно не страждає, бо для просто для темнової фази світло не потрібне. І навіть за участю на, за від, присутності світла все одно темнова фаза відбувається успішно. Єдине, що м, при інтенсивному освітленні рослини, ну, відповідно, виділяють більше гормонів, вони е, виділяють більше біологічно активних речовин, ферментів, які забарвлюють ось ці всі листки, ну, відповідно, вони більше п'ють. Це так. Ну, так а це і моя мета, щоб в процесі зимівлі рослини гарно себе почували і не підгнивали, а коріння у них ось було таке розгалужене і таке потужне. При цьому темнова фаза у них відбувається взагалі на ура. Тобто дає, встигайте тільки давати живлення, якщо ви створили рослинам нормальні умови для життя. Там, де тривалість освітлення більше, інтенсивність не зашкалює, а п'ять тисяч люкс – це, ну, такий нижній, нижня межа для освітлення, бо, на, наприклад, відкритому сонці тридцять тисяч люкс. А в моєму випадку лише близько п'яти тисяч люкс, залежно від притінення. Ви можете посунути ось оцей хлорофітум і буквально сантиметри різниці дають похибку, ну не похибку, дають відхилення у показниках освітлення. Тобто це освітлення, воно взагалі дуже чутливе. І ось ці фоторецептори у листках, у всіх вони теж дуже чутливі до ось цього освітлення. Тому п'ять тисяч люкс – це взагалі небагато. Це умовний такий затінок в ясний день.
А для сукулентів має бути взагалі тридцять тисяч люкс. Коли я вирощував папороті, а це теж, до речі, міф, що папороті потребують тіні, не потребують вони тіні. Для папороті я робив шістдесят тисяч люкс. Тобто освітлення було в десять разів інтенсивніше, ніж тут. Боліли очі. Не можна було дивитися на цю лампу. Це був ДНАТ, професійне освітлення лампи високого тиску. І папороті тоді зростали взагалі феноменальні, розібрали їх дуже швидко. Тому освітлення коротко, знову ж таки, пройшли, фотоперіодизм теж пройшли, темнову світлову фазу теж. Які, яку автоматику я використовую? Я вам казав у початку відео, що на що вам потрібно звернути увагу. Звертайте увагу, аби тут був вимикач. Вниз він буде переводити обладнання в автоматичний режим. А якщо ви піднімете вгору, то це як вимикач на стіні буде примусово подавати живлення на всі ваші лампи-світильники. Тепер стосовно тривалості освітлення. Воно у мене дуже часто цілодобове, тобто я підіймаю цей вимикач, і воно таки працює цілу добу. Якщо мені потрібна тінь, тобто якщо в принципі мені освітлення не потрібне, я використовую наступний графік. Подивіться, будь ласка, який конкретно у мене стоїть і для вкорінення, і для квітування, а цього достатньо. Вмикається у мене десь шостої десять ранку освітлення і вимикається воно о двадцять третій годині. Ось таким чином у мене відбувається світловий день для моїх рослин. Але при вкоріненні, коли у мене стояла касета з петуніями і будуть інші касети, я переведу освітлення теж на двадцять чотири години, і окремі полиці у мене будуть працювати цілодобово. Для того, аби вам не заважало окові, цілодобова підсвітка, все, що у мене вкорінюється, я розміщую на нижніх ярусах. Тоді у вас така підсвітка йде підлоги. Навіть якщо вам потрібно у житловій кімнаті скористатися вночі проходами, це лише бонус, бо у вас підсвітка йде внизу. На гору живці я ніколи не ставлю. По-перше, там спекотно, і по-друге, це дає значно більше зайвого світла в очі, що не дуже приємно. Тому використовуйте ось такі правила. І якщо є питання, то задавайте у коментарях. Всім всього найкращого.